Вітаю, дякую, що ви із Українським радіо Житомир. Для вас в студії в Житомирі працюю я, ведуча Оксана Кропивницька. Триває підготовка до поминальних днів, коли люди масово прибирають могилки померлих родичів та знайомих і відвідують місця поховань своїх рідних та близьких. Працівники Житомирського спецкомбінату до цих днів готуються заздалегідь, адже в Житомирській громаді 14 кладовищ і кожне зі своїми особливостями розташування. Упорядкування кладовищ має свої державні санітарні норми, і не усі люди знають про них, тож часто на свій розсуд вирішують, що і як садити, і яку роботу на цих ділянках робити, чим прикрашати та якому благоустрою віддавати перевагу. Зараз зі мною в студії Людмила Бондарчук, вона є заступником директора спецкомбінату комунально-побутового обслуговування Житомирської міської ради. І ми поговоримо про те, яка робота пророблена напередодні масового відвідування житомирянами та гостями міста місць поховання близьких та рідних, з якими труднощами часто стикаються працівники та яких помилок краще не допускати, коли хочеш, аби місця поховання були ошатними і доглянутими. Пані Людмило, вітаю вас у нашій студії. Спасибі, що знайшли час для цієї, вважаю, дуже важливої розмови.
Дякую. Добрий день.
Отже, ми говоримо про те, що вже цими вихідними і напередодні люди масово підуть на кладовище для того, щоб віддати шану своїм рідним та близьким, тих, кого знали за життя. Але все ж це дуже велика кількість людей. І от я вже сказала про те, що 14 кладовищ у вашому підпорядкуванні. Яка вже робота пророблена, які насправді вже є результати і про які показники ми можемо зараз говорити?
На жаль, в цьому році ви бачили, що погодні умови були не зовсім на нашій стороні, де й зараз кожен день іде дощ. Через то фарбувальні роботи ми перенесли на останній тиждень. І то зараз, бачите, зранку йде дощ, потім підсихає, ми фарбуємо. Але, тим не більш, ми вже пофарбували досить велику кількість споруд. Це і зупинки, і паркани, і контейнера. Ну, стараємося зараз приводити в порядок кладовище, оскільки в минулому році, ви самі знаєте, був початок війни, було теж не зовсім до таких якихось конкретних робіт. В цьому році більш стараємося зробити робіт вже майже за 2 роки. Дуже багато накопилося, і люди ринулись в останній момент, всі ринулись в останній момент прибирати свої могилки.
Дуже багато сміття вивозять. Люди були за кордоном, зараз поприїжджали. Тобто дуже багато в порівнянні з минулими роками на останній тиждень дуже багато робіт. Стараємося їх виконати. Людей, розумієте, самі теж не дуже багато, тому що працівників також забирають на війну. Люди на війні, і стараємося своїми силами зробити, довести до пуття кладовище. Як у нас це вийде, будемо бачити.
А от скажіть, будь ласка, от, до речі, ви кажете про працівників і 14 кладовищ. Які це загальна площа земельної ділянки? То якщо ми говоримо, що просто наші слухачі-глядачі зрозуміли, який
Загальна площа наших кладовищ складає 155 гектарів.
суттєво.
Із них це біля 50 гектарів, це те, що ми маємо позамітати, вивезти сміття з цих. Тільки одне діюче кладовище, нове Карбутівське кладовище, має площу біля 38 гектарів. Самі розумієте, там асфальтовані доріжки, які засмічуються, їздить транспорт, і його треба і підмітати, і вивозити це сміття.
В якому режимі працюють ваші працівники? Чи вистачає вам зараз цих людей? І от якщо ми говоримо про допомогу, коли люди зараз ідуть масово на могилки для того, щоб прибрати цю ділянку, що вони повинні розуміти для того, щоб допомогти знову ж таки вашим працівникам, а не створювати ще більше клопоту?
До речі, хочу подякувати всім громадян Житомира. В порівнянні з багатьма роками люди зараз розуміють, що треба виносити до контейнерів. У нас на Карбутівському діючому кладовищі біля 200 контейнерів. І в основному маса, хочу сказати, 80% людей все-таки носять до контейнерів, чим дуже полегшують нашу роботу. Дякую всім житомирянам, хто це робить, але є і такі люди, які прибрали свою могилку, кинули на поряд, можливо, могилка закинута людьми, люди повмирали близькі, не дуже доглянута, люди кидають на ці могилки. Будь ласка, прохання, там теж лежить, спочиває прах інших людей. Будь ласка, відноситесь до всім з розумінням і виносьте до контейнерів. Також прошу людей не висаджувати дерева, кущі на проходах. Дуже це важливо, тому що одна людина робить гарно біля своєї могилки, але інші люди не можуть дойти до своїх могилок і виникають конфлікти. Дерева купляють, кущі дерева купляють не дешеві, але вони стоять в проходах і заважають цим людям. Тому, будь ласка, згідно закону, згідно положення інструкції по утриманню кладовищ, висадка дерев, кущів і квітів за межами відведеної ділянки на поховання дозволяється тільки в межах. За межами ділянки це робити заборонено. Будь ласка, хочу, щоб мене всі почули. Також просимо кущі, квіти Купляти і саджати невеликі, щоб потім ви змогли їх самі прибрати, оскільки вони через пару років розростаються, люди, на жаль, старіють, десь близькі від'їжджають, і прибрати вже потім немає кому. Через то краще купити ці кущі невеличкі, які ростуть довго, але мають охайну, ошатну таку форму, яка на протязі багатьох років не змінює свою форму.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про кладовище, то в місті Житомирі є ще і військове кладовище, яке, на жаль, і це дуже велика гіркота усього нашого суспільства, зараз розширюється, так? І там, на жаль, збільшується кількість наших загиблих, які вже у вічній пам'яті. Які особливості цього кладовища? Якщо ми говоримо про його облаштування, чи є певні особливості? Чи відрізняється, чимось іншим від цивільних місць поховання?
Відрізняється. Я хочу вам сказати, що батьки наших воїнів, захисників дуже з порозумінням відносяться. Вони мають місця, вони не будуть кидати на ближню могилку. Вони дуже з розумінням відносяться, за що ми їм дуже вдячні. Ми також стараємося робити, щоб ці кладовища мали, щоб батьки, коли приходять поминути своїх близьких, рідних, посидіти, стараємося облаштувати зони, де б вони могли батьки між собою поспілкуватися. Зараз ми проводимо паркан, хочемо зробити його більш ошатним, сучасним. Ми його робили частинами. Ось зараз в цьому році ми плануємо завершити передню частину кладовища. Вже кладовище у нас буде більш сучасне, скажімо так. Батьки, нам фактично, нашим працівникам фактично нема що прибирати, бо батьки дуже з трепетом відносяться один до одного, і через то кладовище майже чисте. Єдине, що там вивезти сміття, поприбирати бордюри, озеленення якесь зробити, а так, в принципі, воно має достойний вигляд.
Скажіть, будь ласка, була така інформація, що виділялися кошти міською радою щодо встановлення однакових пам'ятників на такому кладовищі. Якою є ваша думка щодо цього і наскільки це полегшить, знаєте, ось фінансову складову тим родинам, які, можливо, з тих чи інших причин не мають можливості це зробити самотужки?
Так, дійсно, нашим підприємством було проведено, міською радою, скажімо так, було проведено тендер, пам'ятник, схему пам'ятника обговорювали батьки, материнська рада.
Вибирали вони, щось прораховували, пропонували ми, і, в принципі, вони дійшли до загального знаменника, вибрали схему пам'ятника, і зараз після поминальних днів ми будемо, не ми будемо приступати, а організація, яка виграла тендер, будемо приступати до встановлення пам'ятників. Я вважаю, що для рідних загиблих пам'ятники мають бути однаковими, але для рідних загиблих це, я вважаю, фінансово дуже вагома підтримка. Ну, по-перше, воно має виглядати, бути непогано, воно виглядати однаково, а по-друге, ну, і для батьків це, батьків, дружин це полегшить
Вирішення цього питання також.
догляд, <laughs> да, догляд.
Дякую вам. В продовження нашого ефіру хочу сказати, що Житомирська міська рада інформацію оприлюднила, що 23 квітня у провідну неділю в Житомирі курсуватиме автобусний спецпідвіз до міського кладовища. Автобуси на міське кладовище їздитимуть з Майдану Перемоги. Вартість проїзду за діючим для автобусних маршрутів тарифом. Окрім того, міська рада також попереджає водіїв, що 23 квітня із 7 години ранку запроваджують обмеження дорожнього руху по Західному шосе. Рух автотранспорту організують в односторонньому напрямку від Чуднівського шосе в бік Богунії, а транзитний транспорту перенаправлятимуть через місто. І зараз нагадаю, що в нашій студії Людмила Бондарчук, вона є заступником директора спецкомбінату комунально-побутового обслуговування Житомирської міської ради. Пані Людмило, якщо ми говоримо про організацію самих провід і ось те скупчення не лише людей, а й транспортних засобів, які ми кожного року спостерігаємо, особливо на кладовищі Корбутівському. Скажіть, будь ласка, наскільки є порозуміння у людей і які правила ви сьогодні можете їм нагадати для того, щоб все ж таки не було того колапсу і усі вчасно, коли того бажають, потрапили до місць поховання своїх рідних?
Хочу вам сказати, що багато років люди не всі йдуть в неділю. Частина йде в суботу вже несе провідувати, більша частина зазвичай в неділю. Але хочу сказати, наша поліція завжди організовує правильно. Отут їм великий плюс, що вони правильно організовують, регулюють транспортні засоби. В поминальну неділю майже ніколи немає будь-яких проблем з транспортними засобами. Поліція регулює їх, вони стають на стояночках, тобто саме в неділю питань немає.
Дуже рідко, коли бувають якісь нюанси, а зазвичай в неділю завжди люди розуміють, кладовище відкривається для пішого ходу, а на стоянках, на зупинках стоять машини. Через то в неділю немає, а ось зараз, поки прибираються кладовища, поки дуже багато сміття, ми закриваємо частково кладовища, певну кількість автомобілів запускаємо. Коли люди поприбирали, виїжджають, ми запускаємо іншу частину. Це не тому, що ми так хочемо, тому що доріг не так багато на кладовищі, машини навіть між собою не можуть розійтися. Між ними самими виникають конфлікти, що той хоче, щоб його уступили, інший не уступає, і тут виникають конфлікти. Буває таке, що машина машину зачіплює, бо хтось щось не може уступити. Через то із-за цього ми мусимо прикривати кладовище. І звертаюсь до людей дуже часто. Да, я розумію, старенькі люди, да, я розумію, інваліди, но коли їдуть, і не так далеко на могилку молоді люди, і не можуть поставити автомобіль, навіть не то, що просто пройтись і без віника, без інструмента, без нічого пройтись до могилки, вони їдуть на другий сектор біля воріт, це 100 метрів, не ставлячи машину на стоянку, ну, вибачте мене, це вже, ну, це дуже негарно. І коли йде бабуся, яка йде по дорозі, а людина їде джипом, і вона головна, а бабуся там мусить вийти на сектор до могилки, щоб машина проїхала. Ну, це не дуже гарно. Через то, да, це дуже тяжка робота в тому плані емоціональному, що люди не чують нас, вони не розуміють, кожен розуміє тільки свою проблему, і їм треба поприбирати могилку. Інших людей в них не існує. І це, на жаль, зараз є така проблема.
Хочу вас ще запитати, ви вже трошки про це питання озвучили, але тим не менше, ось все ж таки не радите саджати великі дерева і кущі, які засмічують і які мають глибоке коріння і потім можуть і руйнувати ті самі пам'ятники. А що ви радите саджати на могилках, щоб, наприклад, ці рослини не вигорали дуже швидко, щоб вони могли вкорінитися, ну і щоб насправді могли довготривало послужити і квітнути, або ж просто своєю зеленню радувати око?
Хочу вам сказати, що є маленькі кущі, це самшити, магонія, невеличкі декоративні міні-туї, якісь ялинки міні. Це все, якщо ви бажаєте, будь ласка, не питання. Великі ж туї мають властивість розростатися, ви вже сказали, смітити кладовища, і проходить декілька років, люди йдуть, шукають, мало того, що вони підривають пам'ятники, підривають Плитку, на якій стоїть, то вони ще і падають під час буревії, так як в цьому році, ви знаєте, скільки було буревіїв, дуже багато попадало. Ну, в частності, на Карбутівському кладовищі там зруйнованих не було. Але ну, така, тому що там не дозволяються великі дерева, великі насадження, тільки туї, але вони, слава Богу, такого, ну, шкоди не наробили. Щодо квіток, я рекомендую більше сукуленти. Вони завжди зелені, да, можливо, вони не так гарно цвітуть, як хотілося, зато вони завжди зелені і в сонце, і в дощ, і така погода, як зараз, вони собі зеленіють, їм нічого не шкодить. І коли буде сонце, їх не треба буде поливати. Ну, а також таке щось маленьке, невеличке, але напомню, це треба буде підливати, ходити. Це примулки, це чорнобривці, якісь невеличкі квіти, да.
Угу.
Але, як на мене, то сукуленти саме буде то, що треба на кладовище.
Щороку, з року в рік <clears throat> обговорюється питання штучних квітів. Скажіть, будь ласка, а яка особисто ваша думка? От навіть сьогодні, ідучи на роботу, бачила людей, які їдуть, ну, власне, прибирати на могилках і везуть, і ще все ж таки купують штучні квіти і везуть із собою. Нехай там це не якісь великі помпезні букети, але тим не менше. Яке ваше ставлення і, за вашими спостереженнями, кількість штучних квітів на могилках зменшується, дослухаються люди, чи все одно ще вистачає?
Ну, скажу так, вистачає дуже багато. Моя особиста думка, я на могилу своїх близьких уже пару років як не несу ні одної штучної квіти. Краще хай буде пам'ятник, я пам'ятаю своїх близьких. Коли можу прийти, я приношу живі квіти. І я думаю, вони від цього їм гірше не буде. Що стосується людей, люди носять дуже багато, але хочу сказати вам, що збільшилась велика кількість, особливо на похоронах живих квітів. На похоронах майже немає вінків.
Угу.
Хороним ось, це вже приносять чисто на поминальні дні, але на самі поховання дуже рідко, коли там віночок, два, штучних квітів майже зовсім немає. Тобто в цьому плані є результати. Я думаю, з часом ми зовсім від них відмовимося, але ну, не так все швидко, мабуть.
Наскільки штучні квіти і вінки створюють все ж таки засміченість, якщо ми говоримо про кількість вивезеного сміття саме штучних квітів, от щоб, можливо, є загально там, скільки машин вивозиться, щоб наші люди зрозуміли, які це обсяги потім потрапляють на той самий полігон.
Я зрозуміла. Хочу сказати по одному кладовищу тільки.
На Корбутівському кладовищі за день зараз до поминальних днів ми вивозимо біля 120 кубів сміття. Я не хочу сказати, що це одні квіти, там є і трава, і гілля багато, але зараз вже, скажу вам так, це 40% штучного, це вінки, квіти, все інше це трава і гілля. Але все-таки воно є. Є і, допустим, вінки, вони багатогабаритні, ще розумієте, вони займають ще більше і території на транспорті. Через то з вінками і квітами було б, без них краще було б. Звертаємося до всіх громадян, будь ласка, ваші близькі, рідні не будуть на вас ображатися, якщо ви не принесете ту квітку. І могила гірше не стане виглядати від того, що якщо не буде штучної квітки. Прийдіть, принесіть квіти. Немає можливості, просто прийдіть і поминіть. Це моя думка така.
А от скажіть, будь ласка, зараз дуже багато наших людей роз'їхалося по країнам, ну, насправді в усьому світі. Я правильно розумію, що така традиція штучних квітів все ж таки не присутня в інших країнах? Це у нас все ще ми хочемо яскравості і таких яскравих барв і довговічної тієї квітки на могилці.
Хочу вам сказати, що ось я говорила з громадянкою, яка була за кордоном, там діти зараз в неї.
Угу.
Вона обурювалася, що ось, бачите, там великі пам'ятники люди ставлять. Це каже, ось я приїхала з Чехії чи з Польщі, і каже, там зовсім маленькі. Кажу, да? А чого ж тут ставлять такі здоровані пам'ятники? Так само з квітами. Хочу вам сказати, що ось були поминальні дні на польському цвинтарі. На польському цвинтарі дійсно менше штучних квітів. Католики більш, не знаю, може, родичі більш мають в країнах Європи, більше їздять туди, вони менше приносять штучних квітів. І це видно зразу, зайшовши на польське кладовище.
Напевно, кожного своя традиція, і нам теж дуже хочеться, щоб, дбаючи про наших рідних, які вже у вічній пам'яті, ми розуміли, що штучні квіти, вони несуть велику екологічну небезпеку для нас, живих, тому варто все ж таки переглянути свої традиції і зробити пріоритетом щось інше, дійсно пам'ять і доглянута ошатна могилка. Хочу вас ще наостанок запитати, пані Людмило, скажіть, будь ласка, щодо різного роду використання лампадок, як правильно це робити і чи стають вони з вашої практики причиною самозагоряння, ну і, власне, пожежної небезпеки?
Дякую за це запитання. Дійсно, перед поминальними днями, на поминальні дні бувають такі випадки, рідні приносять лампадки і, на жаль, не гасять. Прохання: гасіть всі лампадки. Вони мають властивість, вітер подув, В основному це штучні вінки, штучні квіти дуже швидко загоряються. Через то, коли ви уходите з кладовища, йдете, будь ласка, гасіть лампадку, тому що вона може привести до шкоди. Таке є не так часто, але такі випадки траплялися.
Я вам щиро дякую за цю розмову. Нагадаю, що ми говорили про підготовку до поминальних днів із Людмилою Бондарчук, заступницею директора спецкомбінату комунально-побутового обслуговування Житомирської міської ради. Спасибі усім, що ви нас дивилися і слухали. Обов'язково дотримуйтеся тих рекомендацій і правил, які озвучила пані Людмила. А вам, пані Людмила, дякую вашій особі, працівникам вашої організації, бо робите важливу справу, і нехай ті ваші колеги, які зараз знаходяться на кордонах, на захисті нашої держави, повернуться з перемогою. Дякую вам.
Дякую.